Близнюки, вітаю вас! Це ваш гороскоп, прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проте на секундочку відволічемося, тому що я хочу прояснити, що таке прогноз. Адже це не гадання на кавовій гущі і не передбачання якоїсь гадалки. Це розповідь про можливості, про ті нові двері, які відкриватимуться перед людиною в певний проміжок часу. А скористатися ними чи ні, цими можливостями, залежить від самої людини. Проте, якщо ви не хочете змін в житті, або якщо ви до них не готові, то просто лежіть на дивані, нічого не робіть, можете слухати хоч тисячу таких відео про те, що з вами ось-ось станеться, але з вами нічого не станеться, якщо ви нічого не будете робити. А тепер про можливості, які приготував для вас дві тисячі двадцять четвертий рік. Почнемо одразу з козирів. Так звана планета великого щастя, удачі і багатства, це планета Юпітер, переходить в ваш знак, ваш перший дім гороскопу з двадцять шостого травня. І пробуде він там аж до дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто більше року. Це означає, що увесь цей час удача буде на вашому боці. Ви зможете наповну відкрити себе цьому світу, продемонструвати, засяяти наповну. В цей період перед вами відкриватиметься безліч дверей із можливостями, і вам потрібно буде лише обирати, що вам потрібно, на що ви згодні, що є актуальним для вас саме зараз. Юпітер запропонує вам зміни у особистісному зростанні, в роботі, в місці вашого проживання. Про те, чим саме скористатися, вибір за вами. Тому що Юпітер – це планета не авторитарності, а можливостей. Він не примушує приймати нові умови життя, а лише пропонує, показує, що може чекати на вас, якщо ви зробите свій вибір на користь нових перспектив. Це може бути зміна місця роботи або взагалі зміна сфери діяльності, завдяки чому ви зможете повністю проявити себе і отримати вищу винагороду. Або ж у вас виникнуть ідеї нового бізнесу, власної справи, або проекту чи власного курсу, можливо, освітнього. І саме з двадцять шостого травня буде прекрасний час для того, щоб втілити це в життя. Також, оскільки Юпітер перебуватиме в першому домі вашого гороскопу з кінця весни, то зміни можуть стосуватися і вашої зовнішності, адже перший дім – це, зокрема, також ваш стиль, ваша манера самопрезентації, способу презентувати себе і поводитися. А Юпітер – це планета ексклюзивності, розкоші, багатства, тому ваш стиль також може змінюватися у вказаному напрямку. Наприклад, якщо раніше ви були в образі легкої дівчинки, яка з усіма знайде спільну мову, яка запросто може вибігти на каву або з дому по справах у тренувальних штанях, наприклад, то зараз вам захочеться змінювати свій стиль на більш елегантний. Можливо, ви навіть захочете носити люксові брендові речі, створювати відповідні образи і так само змінювати і стиль вашої поведінки. До речі, також може захотітися привнести в свій образ чи в своє життя етніку, народні мотиви і ще стосовно зовнішності. Оскільки Юпітер – це також планета розширення, то потрапляючи в перший дім гороскопу, вона може вплинути і розширенням вашого тіла.
Тобто це може бути і набір ваги, а також це є одна із вказівок на вагітність. Оскільки Юпітер символізує також все іноземне, то в вашому житті можуть відбуватися багато поїздок за кордон, спілкування з іноземцями, чи, можливо, ви захочете вивести свій бізнес на іноземний ринок. А хтось із вас почне вивчення іноземної мови або ж візьметься за це по-справжньому, якщо ж раніше ви займалися цим лише на півсили. Юпітер також означає розширення світогляду, вищу освіту, поглиблення знань, тож багато хто з вас зробить кроки в відповідному напрямку. Це може бути навчання у вищому навчальному закладі чи здобуття чергової вищої освіти. Також це може бути перекваліфікація чи підвищення кваліфікації. В будь-якому разі, завдяки цим новим знанням ви можете стати більш успішними в житті. Періоди з вісімнадцятого червня по дванадцяте липня, а також з п'ятого вересня по п'яте листопада стануть фінансово вдалими для вас. Однак, стосовно теми фінансів, хочу також попередити вас про одну важливу річ. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році ви наповну використаєте свій потенціал, зможете повністю показати себе, продемонструвати всі свої таланти, знання, вміння, будете заявляти про себе світу, не втрачатимете надані вам можливості, то у дві тисячі двадцять п'ятому році з дев'ятого червня на вас чекатиме період фінансового прориву. Тож не тушуйтеся, відкиньте геть комплекс самозванця, сором'язливість і втілюйте в життя свої ідеї. Адже дві тисячі двадцять четвертий рік для вас призначений саме для цього. І тоді з літа дві тисячі двадцять п'ятого року для вас настануть фінансові жнива. Успіх в роботі чекатиме на тих близнюків, які в дві тисячі двадцять четвертому році залучатимуть до своєї праці однодумців, друзів, працюватимуть в команді. Але не в тій, де панує ієрархія і строгість, а там, де є креативність, свобода, в тому числі свобода думки, свобода слова і свобода розпоряджатися своїм часом. Привносьте в свою роботу елементи новизни та творчості. Особливо це стосується першої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Також вдалими для вас будуть ті проекти і співпраця, де задіяний іноземний елемент. Тобто іноземні компанії, орієнтація на зовнішній ринок, а також успішною буде реалізація планів щодо створення освітніх проєктів, а також юриспруденції. Ті ж близнюки, які працюють у компаніях зі строгими правилами, графіком роботи чи з суворим керівництвом, для вас у дві тисячі двадцять четвертому році буде ще складніше переносити такі умови роботи. Для вас моментами ставатиме просто нестерпно працювати під суворим наглядом серед такої неприємної атмосфери. Вам хотітиметься вирватися з цього, можливо, створити свою справу чи перейти на іншу роботу. І дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме із двадцять шостого травня цього року, це не час для того, аби бути в тіні і працювати як сіра конячка. Повторюся, не ховайтеся, заявляйте про себе. В цей час це просто необхідно. Що стосується особистого життя, то пожвавлення слід очікувати у квітні. Проте не можу сказати, що це буде приємне пожвавлення з результатами.
Просто, скоріш за все, ті з вас, кого цікавить тема побудови відносин, почнуть активно рухатися в напрямку побачень, створення нових знайомств, залицяння. Але не варто робити високі ставки на цей період, на відміну від періоду червня і серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді планета любові і романтики Венера буде прихильною до вашого сектору відносин в гороскопі. А що ж стосується близнюків, які перебувають у відносинах вже тривалий час, до того ж це стосується пар, які і в шлюбі, і просто довго зустрічаються, то для вас дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком, е, укріплення відносин. Хоча варто сказати, що вони укріплятимуться не за рахунок відновлення романтичних настроїв і атмосфери в ваших стосунках, а завдяки сумісному подоланню труднощів і якихось буденних обов'язків. Це можуть бути зобов'язання абсолютно різного характеру, наприклад, виплачування кредиту, іпотеки, а також сумісне виховання дітей чи догляд за кимось із ваших родичів, чи ви будете спільно проводити ремонт в вашому житлі. Щоб це не було, проте життєві буденні клопоти скріплять ваш союз ще сильніше. До тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року вам, близнюки, краще утриматися від вирішення справ стосовно вашого житла, нерухомості загалом, а також щодо сімейних справ, адже весь цей час, е, чорний місяць Ліліт буде рухатися саме сектором вашого четвертого дому. А оскільки дія Ліліт проявляється через спотворення тієї сфери, до якої вона є дотичною, то вам слід бути обачними саме стосовно вказаної сфери. Є ризик потрапити в пастку шахраїв стосовно вашого житла, нерухомості, а також щодо сім'ї. Можливо, вкластися у невигідне будівництво або продати чи обміняти житло на дуже невигідних для вас умовах. А тепер знову до хорошого. У кінці квітня і травня відбуватиметься дуже важлива астрологічна подія. Це стеліум, тобто скупчення багатьох планет в одному секторі, в одному знакові зодіаку. Воно відбуватиметься у Тільці, тобто в вашому дванадцятому домі, і там зберуться такі повільні планети, як Юпітер та Уран, а також до них приєднаються Сонце, Меркурій, Венера і білий місяць Селена. Їхнє зібрання у секторі дванадцятого дому гороскопу означає, що ви матимете в цей період можливості щодо переїзду у дальні країни. Тому для тих, для кого є актуальною еміграція, це буде вдалий час для того, щоб подати документи, е, на отримання, наприклад, громадянства, чи виду на проживання, чи тимчасового захисту, або ж безпосередньо вже здійснити цей переїзд. Також дванадцятий дім – це дім усамітнення, тому в цей період у вас може з'явитися можливість працювати віддалено, при тому це буде лише на користь вам.
Або ж ви зміните місце вашого проживання на більш віддалене, де вам не будуть заважати і не турбуватимуться, буде більш тихе місце. А також дванадцятий дім – це сектор хвороб і звільнення. Тому якщо у вас наявні якісь проблеми зі здоров'ям, які ви не могли довгий час або вилікувати, або встановити, що ж за діагноз у вас, то саме в цей період вам слід додатково обстежитися, звернутися до фахівців або ж спробувати новий вид лікування, і велика вірогідність того, що це спрацює. І ви зможете покращити свій стан здоров'я. Особливу увагу зверніть на технології щодо очищення організму і звільнення від шкідливих звичок. А тепер спеціальне звернення до тих близнюків, які народилися з двадцять другого по двадцять четверте травня. Ви щасливчики, адже Плутон буде здійснювати гармонійний аспект до вашого натального сонця. І це означає, що удача, фортуна чекає на вас і складатимуться дуже сприятливі для вас обставини. Протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року місячні кармічні вузли знаходитимуться на осі п'ятого та одинадцятого домів вашого гороскопу. Це сектори соціальної реалізації, однодумців, майбутнього, а також ваших дітей, коханих, творчості та хобі. Тож протягом всього року виникатимуть в вашому житті ситуації по вказаним темам, які потребуватимуть вашого вирішення. Вам доведеться балансувати, аби втілити свої плани на майбутнє. Потрібно буде робити конкретні кроки для того, щоб побудувати своє майбутнє, яке ви хочете. Потрібно буде світитися в соціумі, бути активним серед однодумців, заводити нові зв'язки, створювати нетворкінг, а також при цьому балансувати між оцим всім вказаним і вашими дітьми, і вашими коханими. І при цьому потрібно буде уникати застрягання в темі материнства, дітей і уникати тих моделей поведінки, які були притаманні вам останніми роками в цих сферах. Вам захочеться більше свободи буквально в усьому. І тому різні події і ситуації вашого життя буквально підштовхуватимуть вас для того, щоб відвоювати власні кордони, власний простір. І зараз у дві тисячі двадцять четвертому році вам потрібно буде стати більш соціально активними, не бути якимись пустельниками, закритими лише материнськими проблемами. Бажаю вам максимально вдалого дві тисячі двадцять четвертого року. Візьміть в нього все, що ви можете взяти, скористайтеся його можливостями наповну. А також не забувайте, що кожен день цього року наближає Україну до перемоги. Тому будьте людяними, будьте уважними одне до одного, допомагайте військовослужбовцям, не забувайте донатити. І слава Україні! А якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на цей канал. До зустрічі!